Це відео Служби безпеки України за декілька годин розлетілося інтернетом. На ньому виконувача обов'язків директора обласного департаменту екології ловлять на гарячому під час отримання хабара. Сума відносно невелика – 5600 гривень. Але це лише один з численних фактів зловживань чиновника, говорять в СБУ. Саме він видавав дозволи на артезіанські свердловини, спуск води зі ставків та інші схожі документи. За підрахунками правоохоронців, кожен з них коштував від 1 до 6 тисяч гривень. Олександру Курильчику вже оголошено підозру. Йому 52, він одружений та має двох повнолітніх дітей. Працював підозрюваний у цьому приміщенні. До департаменту екології та природних ресурсів він прийшов у 2013-му. До того займав керівну посаду в управлінні охорони навколишнього середовища. А це двері до кабінету Олександра Курильчика. Наразі їх зачинено. Після затримання стан здоров'я чиновника одразу погіршився і його відвезли до лікарні. За одержання неправомірної вигоди службовою особою розпочато кримінальне провадження. Досудовим розслідуванням особисто керує заступник прокурора Рівненської області.
На даний час він перебуває на стаціонарному лікуванні, однак він є затриманий, поряд з ним знаходиться охорона. І сьогодні буде підготовлено та внесено клопотання про відсторонення вказаної особи від посади, а також про обрання йому міри запобіжного заходу.
Безпосередній керівник підозрюваного – директор департаменту екології Валентин Дудка. Чиновник зараз перебуває у відпустці, проте погодився пояснити ситуацію телефоном. Каже, підозрюваного було призначено на посаду ще за попередньої влади, тож він особисто провини не відчуває. Тим більше, що директор не має повноважень хапати за руку винних.
Підозрювати можна багато, але поки не буде доказів. Це ж не моя справа ловити. Я попереджав, всі знали за нього. Ну, чесно кажучи, я не зовсім йому міг довіряти, тому що він людина, з моєї точки зору, така не зовсім відверта, щира.
Вже в понеділок Валентин Дудка вийде з відпустки. Він одразу планує провести роз'яснювальну бесіду з колективом.
До того були люди, які приходили і казали, бо на бумажці писали суми і так далі. Я проводив бесіди стосовно цього з цими людьми. Сидять на тисячу зарплати, звичайно, забрали зараз ще й пенсії. Я не в тому плані, що вони можуть вимагати чи ще щось. Ні, я ні в якому разі, я їм завжди говорив. Ви знаєте, на що йшли?
А сам підозрюваний тепер може надовго опинитися за ґратами.
В разі доведення вини вказаної особи Кримінальним кодексом передбачена відповідальність за частиною 3 статті 368 у виді позбавлення волі строком до 10 років з конфіскацією всього належного майна, а також забороною займати посади відповідні в органах державної влади строком на 3 роки.
Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».